На початку жовтня олександрійські правоохоронці затримали серійного зловмисника, причетного до семи кримінальних правопорушень. За кілька тижнів злодій встиг вчинити чотири крадіжки та три пограбування.
З початку вересня до Олександрійського міського відділу міліції почали надходити звернення громадян про крадіжки та пограбування. Зверталися олександрійці від 30 до 58 років. Зловмисник викрадав побутову техніку, мобільні телефони та електроінструменти.
Крав та грабував зловмисник у різних мікрорайонах міста, як правило, уночі. Більшість злочинів сталася у приватних будинках Олександрії. В деяких із них підозрюваний зламував віконне скло і таким чином проникав до будинку. В одному випадку це була школа, де злодій поцупив музикальний центр.
Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився 35-річний олександрієць, який раніше був неодноразово судимий за вчинення аналогічних злочинів та причетний до наркотиків.
Викрадені речі зловмисник продавав, а виручені кошти витрачав на власні потреби. Наразі правоохоронці встановлюють суму збитків.
За даними фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Зловмиснику загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.